Бо якщо хочете е, сказати про Путіна, я вам скажу, в Миколаєві це називається «фартовий лох». Е, Тобто це людина, яка випадково опинився при владі. Березовський, Патаркашвілі. Е, Березовський – це людина, яка казала: дайте мені першу кнопку, я собаку зроблю президентом, свою вівчарку. Він зробив саму ліжущу собаку вівчарку, зробив президентом. Е, Саме тому Путін перш, першим, що почав робити, почав мочити Березовського і Патаркашвілі, тому що вони знали весь його бекграунд. Тобто він був абсолютно, ну, агента Еф Ес Бе Моль, ну, насправді в Миколаєві це не то поганяло, перепрошую, ви запитали, я в таких термінах, яке, яке буде свідчити про твій якийсь, бодай, авторитет. Путінська, путінська петербурзька підворотня в моїх районах, де я вирив, фактично не вижила би. Ну, я вже далі не буду продовжувати, чому. У нас дійсно не було влади на моїх районах. Я дійсно знав, де знаходяться ключі від хати мого товариша, я туди заходив, тому що чужі туди не ходили, а свої в своїх не крисять. Це, до речі, стосується і української політики, і того, що у нас часто відбувається. Тобто є крадії і є криси, щури.